Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і в цьому відео поговоримо про Резерв Плюс. Дуже накопичилось багато питань до цього застосунку, і на найчастіше запитання в нас відповіла заступниця міністра оборони Катерина Черногоренко. І це декілька питань. Зараз в цьому відео я розповім, що це за питання, що це за відповіді. Якщо цікаво, залишайтеся на каналі, послухайте, може хтось для себе щось там зрозуміє, хтось для себе знайде якусь відповідь, на яку він не знайшов раніше. Ну, я почерпнув трохи інформації з цієї доповіді. Наскільки там воно так працює, як зазначається, не можу сказати. Про Резерв Плюс записував окреме відео, залишу посилання тут, подивіться обов'язково. Можу сказати, напевно, зі своєї практики, з якою я стикаюсь вже декілька тижнів, ну, з моменту, як його оприлюднили цей додаток, як його Міноборони презентувала і як він став працювати і завантажуватись, я можу сказати, що працює він не дуже коректно. Декілька таких ситуацій практичних, ну, не дуже мало, скажу так, було, що люди перебували у розшуку, потім ця інформація зникала, цей додаток чомусь то показує її, то не показує, тобто дійсно дізнатись, чи в розшуку ви чи ні, можна лише тільки за запитом до Єдиного державного реєстру військовозобов'язаного та резервіста. Ну, держателем є в нас ТЦК, це в нас прописано в окремому законі, в окремій постанові вже прописано про новий військово-обліковий документ. Також знімав окреме відео, залишу тут посилання, там, якщо не співпадають ваші дані, які є в паперовому документі, з тими даними, що є в Єдиному державному реєстрі, то це вже є дуже великою проблемою, її потрібно вирішувати. Але зараз не про це, давайте подивимось, що ж там забули запитання, які накопичились до Резерву Плюс, і які відповіді надала в нас заступниця міністра. Ну, одне з найголовніших питань, те, яке всіх хвилює, чи унормований він взагалі наразі, чи не унормований, тобто є постанова, яка врегулювала цей Резерв Плюс, чи немає цієї постанови. Ну, ми розуміємо, що всі ці додатки, як і Дія, вони повинні бути унормовані, тобто якимось нормативом, щоб ми користувались якимось додатком державним, якщо його презентує держава, на підставі якогось нормативу. Зараз я вам розповім, що ж сказала і Катерина Черногоренко. Цифрові інструменти залишаються найзручнішим способом оновлення даних, а цифровізація стилем життя українців, оскільки застосунок є популярним, бачимо багато чуток щодо його роботи. Відповідаємо на питання та розвінчуємо міфи, так вона зазначила. Міф номер один і питання. Застосунок не має правового статусу, він не згадується в законодавстві. Ну, те, про що я казав.
Електронний кабінет, і вона відповідає: електронний кабінет військовозобов'язаного реалізований у форматі застосунку Резерв+. Функціонування застосунку регулюється постановою Кабміну від 10 травня 2024 року. Ну, наразі номеру постанови Кабміну не називається, називається лише дата. Та наказом міністра оборони про створення інформаційно-комунікаційної системи для доступу до електронного кабінету військовозобов'язаного, але наразі невідомо і номер постанови нам невідомо, і номер цього наказу Міноборони невідомо, і він не повідомляється. Нагадую, що постанова Кабміну про застосунок Резерв Плюс, за словами Міноборони, начебто існує, була прийнята 10 травня. Ну, тоді ще повідомлялась, але ми його ніде не побачили. Ця постанова опублікована не буде. Так повідомила в нас Міноборони. Це залишає під питанням правовий статус Резерву Плюс. Акти з обмеженим доступом, як правило, все одно публікуються в частині дати. Ну, це можна подивитися навіть в такій програмі, як Ліга Закон, якою я користуюсь. І там, якщо документ дійсно там засекречений, тобто він з обмеженим доступом, то можна подивитись назву цього документу, можна подивитись дату цього документу і реквізити цього документу, а сам текст документу він буде з обмеженим доступом і ви подивитись його не зможете. Цієї постанови від 10 травня 2024 року, постанови Кабміну про врегулювання питання Резерв Плюс, її немає. Так, міф номер 2. Застосунок некоректно працює, бо відображає неправильні дані. І що ж зазначає у нас заступниця міністра? Резерв Плюс підтягує дані з реєстру оберіг, де можуть бути помилки, та команда Міноборони вже впоралась з цим, виправивши 710 тисяч неточностей та повідомивши громадянам. Ну, я думаю, що ще не всі неточності виправлені, але 710 тисяч неточностей – це, як на мене, також не дуже мало. Міф 3. Скріншоти з витоком даних військовозобов'язаних вже в мережі, невже злили дані? Міноборони підтвердила, що інформація про витік даних є фейком, а дані з реєстру оберіг ніколи не були у доступі через інтернет. Ну, так зазначає у нас заступниця міністра оборони. Міф номер 4. Застосунок створено за бюджетні кошти. Застосунок було реалізовано за допомогою благодійних коштів без залучення державних фінансів. І нагадується нас, що розробка мобільного застосунку Резерв Плюс обійшлась приблизно у 86 тисяч доларів США, 3 мільйони 413 тисяч 448 гривень, ну, відповідно. Так, фінансування розробки здійснювалося за кошти благодійного фонду. Отаке повідомлення від заступниці міністра. І міф номер 5. Громадяни не зможуть довести, що оновили дані в Резерв Плюс. Це одне з найпоширеніших запитань. І так, що ж нас відповідає Особисто відповідає в нас заступниця міністра. Після оновлення дані автоматично потрапляють до реєстру «Оберіг». А вже 18 червня у застосунку з'явиться електронний військово-обліковий документ, який можна буде перевірити через QR-код. Черногоренко закликала користувачів продовжувати надавати відгуки, обіцяючи додавати до застосунку нові функції, щоб зробити його ще зручнішим для військовозобов'язаних. Тобто, чи зможемо довести ми оновлення даних через Резерв Плюс, чи не зможемо, ми дізнаємось вже скоро, коли він буде повноцінним електронно-обліковим документом, військовим електронно-обліковим документом, коли він буде мати цей QR-код. Я також чув про цей QR-код і відповідно, то можна буде не носити з собою паперовий, я так розумію, військово-обліковий документ, можна буде пред'являти для перевірки цей документ, він буде формувати QR-код, ну, буде практично діяти як Дія. Хто стикався з таким додатком, той зрозуміє, про що я. Але це з 18 червня, як зазначається заступниця міністра. Ну, подивимось, до 18 червня не дуже багато часу залишилось. І дійсно, чи буде він дійсно показувати ту інформацію про оновлення даних, чи буде він дійсно працювати, ми подивимось і впевнимось вже скоро. Ну, хто буде, звісно, встановлювати цей Резерв Плюс. Бо є такі люди, що і не встановлювали, тому що не розуміли, чим врегульований цей Резерв Плюс. І наразі ми розуміємо, що начебто є якась постанова Кабміну від 10 травня, але не розуміємо, що в цій постанові прописано, що конкретно вона в собі містить, які умови щодо Резерву Плюс, щодо його користування і все таке інше. Тому, ну, визначайтесь, тут кожен для себе вирішує особисто, не буду зазначати, чи це нормально, ненормально, чи це гарно, чи не гарно. Є такий додаток, хтось вже встановив, хтось із моїх клієнтів, хтось із моїх знайомих, хтось навпаки не хоче його встановлювати. Нагадую, що обов'язок оновлення даних у нас встановлений законом 3633, це був законопроект такий 10449, тому враховуйте це, або оновлюйте дані через Резерв Плюс, або через ЦНАП, або особисто в ТЦК. Варіанти є, тому визначайтесь. А щодо Резерву Плюс, ну, якісь питання в нас відповіла Катерина Черногоренко. Подивимось, що буде далі з цим додатком. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.